Привіт, друзі! Канікули – це час для відпочинку і веселих пригод. Але під час гри важливо пам'ятати про безпеку. Сьогодні ми розкажемо вам, що не можна робити, щоб залишатися у безпеці. Давайте почнемо. Ніколи не грайся з незнайомими тваринами. Вони можуть бути небезпечними, навіть якщо виглядають добрими. Не можна брати і пити ліки без дозволу дорослих. Це дуже небезпечно. Пам'ятайте, що хімічні засоби, як от мийні рідини, можуть бути небезпечними. Не беріть їх без нагляду дорослих. Будівельні майданчики де це не місце для гри. Там багато небезпечних предметів і техніки. Розетки то це дуже небезпечно. Ніколи не вставляйте пальці чи інші предмети у розетку. Не лізьте на підвіконня і не відкривайте вікна без дозволу. Це може бути дуже небезпечно. Не розмовляйте і не приймайте подарунки від незнайомих людей. Це може бути небезпечно. Не відкривайте двері незнайомим людям без дозволу батьків. Електрика – це небезпечно. Ніколи не торкайтесь електроприладів без дорослих. Не грайтесь біля відкритих люків або небезпечних отворів. Це може призвести до травм. Ось і все, друзі. Сподіваємося, ви тепер знаєте, як уникати небезпек і завжди залишатися у безпеці під час канікул. Веселих і безпечних вам пригод. До нових зустрічей!